Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Процитувати Шевченка прийшли понад сто жителів Житомира. Літературна хода розпочалася від пам'ятної дошки на будинку, де колись жив Кобзар, і закінчилася біля монумента видатному українцеві.
двадцять другого травня біля пам'ятника Шевченка завжди читалися поезії. От ми вирішили це таке відновити, і я тепер думаю, що це теж буде традиційна акція, такі, ну, хай буде, скажімо, вулична хода, є таке ще іноземне слово, флеш-моб, е, на якій під час цієї вуличної ходи під державними прапорами ми хочемо, щоб звучало Шевченкове слово.
Ідея урочистої ходи з літературним акцентом виникла у житомирських студентів-філологів. Кажуть, що результатом задоволені. Знайти вільну годину, аби вшанувати пам'ять Кобзаря, їм не завадила навіть активна підготовка до майбутньої сесії.
Так, вдалося, і ну я думаю, що досить багато ми зробили, і навіть більше, чим очікували. Єдинодумців знайти було неважко, але на даний момент починається сесія, і е, трішки було складно, але все ж таки знайшлися люди, які не байдужі.
В акції на честь вшанування Тараса Шевченка взяли участь не лише студенти. Протягом ходи в пам'ять Кобзаря до неї приєднувалися небайдужі городяни різного віку.